Шість днів і п'ять ночей стільки часу провів герой нашого сюжету на Соловках. Добрався туди автостопом. Місяць тому мандрівник розповів про свою мрію в інтернеті та на телебаченні. Він просив допомогти йому у зборі коштів на поїздку. Небайдужі відгукнулися. Зібрали необхідне спорядження та три тисячі гривень. Своїми враженнями про поїздку мандрівник поділився із нашою знімальною групою.
Це перше фото, яке Сергій висвітлив у соцмережі про свою подорож. До Чернігова його підвіз місцевий рибалка, а через декілька хвилин – білорус. Мандрівник вважає, йому дуже пощастило.
Я йому дуже вдячний, що він мене перевіз через кордон, тобто, е, ну, фактично він е, якби витратив свій час, тому що мене доглядали більше, ніж там його багажник майже не дивились, мій рюкзак там е, привернув увагу, вони дивились, е, запитували, з якою метою я їду, чи в мене є гроші, там, чи, чи не везу я зброю, особливо українці перевіряли, прискіпувались, тобто, особливо коли вони дізналися, що я далі в Росію їду.
Дорогою зустрічались приємні водії, розповідає Сергій. Серед них були грузини, таджики, вірмени і фіни.
Я в нього ще в машині забув документ, паспорт, здається, я в нього забув. Я собі їду в, в тролейбусі вже в центр, він півміста проїхав, догнав мене, забіг в тролейбус, каже, тримай пропажу. От. Е, дуже такий е, душевна людина.
Подолавши відстань у дві тисячі кілометрів, мандрівник дістався до своєї мрії – Соловецьких островів. Перший день був малоактивний, це через відсутність ночей. І пояснює, на півночі в самий пік темряви видно, як вдень.
Другого дня я пішов е, в бік Сокирної гори, це найвища точка на Соловках і місце масових поховань, масових розстрілів е, ув'язнених у цьому таборі. Це був перший табір системи ГУЛАГ, він був саме на Соловецьких островах.
На острові мандрівник пробув шість днів. Відвідав ботанічний сад і дамбу, яку побудували монахи. Назад повертався також автостопом та вже іншою дорогою – через Великий Новгород і Москву. Найважчий шлях, зізнається, був саме від Москви до Києва.
Там траса була трошки незручна для автостопу. Тому і дві ночі я ночував просто неба. Просто от я шукав такий найближчий лісочок і там ночував.
Всім автостопникам Сергій радить мати при собі валюту. Він про це не подумав. Та, повернувшись, зробив для себе висновок – добрих людей набагато більше.
Було таке, що от водій дав гроші. Часто ті, ті, в кого я зупинявся, от вони просто пригощали і там, або, наприклад, в кафе могли пригостити, там казали, та не треба платити, ти подорожуєш, тобі треба економити гроші.
За час своєї подорожі мандрівник назбирав чимало світлин. Тепер показує їх друзям і тим, хто допоміг здійснити його мрію, і розповідає про плани на майбутнє.
Плани на найближчий час – це, це Грузія.
І оці близькосхідні країни. А далі, далі я хочу продовжувати, хочу відкривати світ і ділитись і цією практикою, і враженнями від побачених місць.
Свій досвід і враження публікуватиме на блогах та у брошурках. Першу надрукує вже за декілька тижнів. Марія Староста, Анатолій Басистий. День за днем.
Це будинок.